Ситуація важка, але Армагеддону не буде. Такий прогноз очільника ГУР Кирила Буданова, який він озвучив в інтерв'ю бі бі сі Україна. Це бачення ситуації очільника розвідників на початок травня, середину червня.
Проблеми з середини травня будуть.
Саме про фронт ви, про наступ росіян.
Я і про фронт в тому числі. Це комплексний підхід, тому що росіяни будуть використовувати комплексний підхід. Вони проводять комплексну операцію. Не будемо ми про це з вами довго розмовляти, але це важкий період буде. Середина травня, початок червня.
Мова і про внутрішню ситуацію суспільно-політичну.
Мова про все. Мова про все.
Як і в попередніх розмовах з журналістами, Буданов запевняє, ознак повторного наступу на Київ не бачить. Очільник ГУР у інтерв'ю помірковано оптимістичний. Так, росіяни вчаться, так, вони тиснуть і на фронті є проблеми, але попри усі прогнози Україна є, і сили оборони докладають усіх зусиль для стримування ворога. Цей запис з'являється на фоні довгоочікуваного рішення Конгресу США та обіцянок, що західна допомога почне надходити в Україну вже до кінця тижня. То чому Буданов важкими бачить саме початок травня, середину червня?
Щомісячно мобілізується у росіян тридцять тисяч, ну, начебто добровольців, які підписують контракти. До того ж, вони намагалися з залучити ще щонайменше триста тисяч, і зараз біля, біля ста-ста двадцяти тисяч в них вже готові, які проходять бойове злагодження, не поруч зі фронтом, а там в Сибірі, скажімо, за Уралом, і, але цей підрозділ вже готовий приєднатися до того, щоб посилювати їхній тиск на лінії фронту.
Росіяни тиснутимуть і в усіх питаннях, де відчувають соціальне напруження. Буданов, хоч і без подробиць, запевняє, так звану операцію «Майдан-три» з Кремля і досі розгойдують.
В одному зі своїх виступів ви згадували про ем, операцію «Майдан-три». І представники влади теж про неї говорили.
Так.
Вона й досі актуальна, росіяни й досі планують її.
Так, вона триває і просувається. І, на жаль, на жаль, вона просувається.
Просуваються навіть. Яким чином?
Це питання, яке вже стосується державної таємниці, вибачте.
Ага.
Більшого, ніж те, що було сказано, я вже не можу розповісти. Але ще раз вам кажу, росіяни над цим працюють.
За російськими методичками тиск немає ніде підсвічувати, що йдеться про проросійську позицію, невдоволення, несправедливість та промахи влади. Все це розносять як корисні дурні, так і анонімні канали за гроші за поребрика.